В Білій Церкві щодня дорогами рухаються тисячі автомобілів. Зрозуміло, що в якийсь момент водії доїздять до місця призначення та намагаються запаркуватися. Відтак місцеві чиновники вирішили розробити нові правила паркування, які відповідатимуть сучасним реаліям та вимогам.
Вимоги спрямовані в нас на підвищення безпеки дорожнього руху та збільшення простору для пішоходів, усунення перешкод у роботі громадського транспорту, збільшення пропускної спроможності доріг, розвиток паркувального простору та підвищення культури паркування, збільшення надходження до бюджету Білоцерківської міської територіальної громади. Рішення Білоцерківської міської ради про затвердження вами
Ініціатива на перший погляд гарна, та от яким чином нові правила паркування збільшать надходження до місцевого бюджету?
регуляторної.
Виявляється, чиновники вирішили зробити у місті платні парковки.
На даний час на території нашої територіальної громади паркування транспортних засобів здійснювалось безсистемно. Паркування платного не було, було якісь кооперативні там рухи, собі ставили коло свого підприємства парковщика, він брав кошти, за що брав, як брав, по яким нормам брав. Нам невідомо, тому сьогодні прийшов той час, що потрібно зробити паркування платним.
Відтак був розроблений відповідний проект рішення. Згідно нього, платна парковка може облаштовуватися не лише на окремих майданчиках, але й на узбіччях доріг. Там місця для платного паркування виділятиметься розміткою синього кольору, такою, яка ще нещодавно була нанесена по вулиці Ярослава Мудрого, а вже зараз повністю стерлася. Також, згідно проекту, надавати послуги із платного паркування матимуть змогу і приватні фірми. Як було зазначено на засіданні так званого круглого столу, оператори цього ринку обиратимуться за конкурсом. Також варто сказати, що є у проекті рішення пункт про евакуацію автівок, які стоять із порушеннями правил дорожнього руху або ж водії яких не оплатили парковку. Куди направлятимуть евакуйовані автівки, невідомо, однак у місті відомо лише про один штрафмайданчик на полі під відкритим небом. Стосовно оплати за послуги паркування, чиновники мають визначитись із сумами вже на найближчих засіданнях виконавчого комітету та депутатського корпусу міської ради. Чи вистачить білоцерківським водіям безкоштовних парковок, покаже час. Можливо, доведеться так, як у столиці, шукати місце на прибудинкових територіях тощо. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».